І так, всім привіт, з вами я, Djimeys, і ми продовжуємо записувати ігру під назвою Craft the World. Точніше не записувати, а і грати, ну хоча то і то разом. Е, так, я тільки що записав ту, не пам'ятаю, яку за счетом серію, ну коротше, зараз зразу дві серії підряд пишу. Е, так мені якось швидше виходить, не хочу той довго мучитися. Перше, поки що в мене, блін, нема нету. Е, от я дивився там таку програмку знайшов класну, от подивився, в мене просто тут кажу, на планшеті потикав. Е, от, до речі, по планшеті, щось з, з думки збився. Е, планшет наш мені теж мені знадобиться, от такого в, в ютуберстві, тому що я буду е, стрімити. Е, стрімити буду по-любому, і мені буде доволі класно е, пс, як, е, коментарі читати. От то мені, от мені для коментарів це буде взагалі ідеально. І дуже класно. Е, так що я задоволений своєю покупкою. Так. Не поняв, а тут а що таке собі зробили вони? Замініть земля, замініть корінь, замініть корінь, замініть корінь, замініть корінь, замініть корінь. І тут по ще одній не можна роздати, подати, точніше, роздати. Що я всім роздавати хочу? Так, потім ось сюди. Сюди. Ви ще зможете. Як ви не можете, не брешіть, що ви не, змож... не, не можете тут все зробити. Ви ж ви не вміють лазити, так що ай. М І таку, зараз, зараз треба якось так придумати і класно. Щоб воно просто не суп. Може ті дві хати сумістити разом. Можна і такий варіант продумати. О, бачите, вже тако йде. Я ось сюди в натурі. Замініть передній, замініть, ну замініть задній земля перша. На, і за мене чи за мене, може воно якось так красиво вийде, і ми зробимо, типу, як одна хата у нас буде. І це було дуже круто. Тут ви зробили такі штучки, даже, от даже в натурі, давайте так і зробимо. Буде в нас одна така хатинка. Не знаю, можливо воно буде, ну так. Головне, щоб отой дябчик прийняв. Так, чекайте, у нас трошки F P S пролагало, пролагало. Ні, воно так щось, знаєте, може опуститись до п'ятнадцяти, потім знову вирости. Бачите, знову, типу, виростали, бляха. Опа, книжечка, тихо, заховайся. Книжечка охотника. Ну, охотника у нас поки що нема, по ідеї. Охотників у нас нема. Так, для пещер нам треба більше народу, бо пещери, бачите, ніхто не хоче лізти. Отако, як я замітив. Ну і це мене якось не дуже мені подобається. Впав той. Якось ту штуку треба зняти, ага.
Удалить мост бревен. Оу, єс, та. Удалить мост бревен і удалить мост бревен. А як ви туди будете залазити, то вже ваше, ваше, ваше діло. Хоча вони зараз тут понастроюють, все буде офігенчик. Ага, бачите, він застрибнув, йому десь треба тут робити, а він не зможе. Хоча вони тако лізуть, от, подумати. Вони так, блін, ходять, я вам скажу, по-каліцьки. Тут у нас двадцять п'ять відсотків, у нас неплохо, але що би ще додати, я от не знаю, що таке на стіну. Ну і понятно, понятно, що тобі треба кроватка для отдыха, мені теж б зараз не помішало, я би зараз так віддихнув. Я шучу, я вже просто давно відео не записував, мені зараз такий кайф відео записувати, навіть приділяю, що я вже, він такий як, блін, оргазм. Я гоню, гоню, гоню. Я, мені, мені подобається записувати відео, це моє таке хобі. От. Думаю, оцю штуку... А, цю штуку поміняли вже, так? Ну, замініть земля теж. Уф. А не може. М, жалко. Так, ну строй, строй. Так, все, і сюди один дябчик построїть, і вже вони мають бути. Зараз то все воз'єднається. І зараз такий і крахнул мирно, мирно пополам, трещит развал, разлом. Воюют силы зла со злом. Так. Ну, я думаю, вже можна поставити кроватки. Кроватки нам треба якось так поставити. Е... Ага, хіба внутрі дому. А, ну я не проти, якщо чесно. Собі сплять де хочуть. О, все, чотири кроватки. Зараз їх построять, а вони кажуть, що вони хіба будуть е, внутрі дому. А чого вони тут не хочуть? Треба кришу зробити, я щось про кришу забув. Криша. А, у нас криша є, до речі, небагато, і багато доволі криші у нас є. У нас криша велика. <laughs> Так. О, видите, я казав, що воно зараз все змінить. Та така система крута. Трошки хитра. Якраз нам вийшло точ-в-точ класно. Е... Але бачите, вони не дострибують. А вони просто якісь дурні, мені здається. Може вам ото? Давайте я оце замініть пісок і, і тут построй. Ні-ні-ні, тут вже не строй, не строй, не строй. Я хотів зробити лестничку. А чого вони не дострибують? Я щось не поняв. Опа. Та я щось дострибнув, але щось йому не подобалось, він назад ліз. Може вам тако зробити, а, народ? Не проти? О, і такого. Ой, що я, що я раніше не додумався? Зараз вони візьмуть зі складу, так?
Та-дара-та-та-та-та. Тут такий, бачите, якась руда теж така не... Не, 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 коротше, мені невідома. От тут, а що то за метал? Щось ми його тут копаємо, копаємо, але щось ми сильно з металами не розуміємося. Так, от зараз той дябчик нам поставить все. Так, кого він де бити? Ага, він пішов, йому дали ту місію. Е, так, опа, я щось поста-, забувся поставити таймер. Скільки ми записувати будемо? Ну, зараз почекайте секунду, я зараз поставлю. Мені це... Е, так. Ми вже десь п'ять хвилин записуємо, тому тако. Так, все, таймер встановлений. Нам ще п'ятнадцять хвилин лишилося записувати. Ну, так, правильно встановив. Там плюс-мінус п'ять хвилин великої різниці не мають. Так, о, бачите, недаремно ми встановили ту штуку, тепер вони доволі класно залазять. Так. Хіба народ, я би ось тут сказав би поставити ту штучку. Вона би там, о, як файно знадобилася. Так, ну комфорт двадцять п'ять, ну це класно. В натурі дуже класно. Так, і сюди би поставили дверцята. Е, що ще? Чесно кажучи, я не впевнений, чи в мене відео зап... Ні, відео записує, чи в мене мікрофон записує. І це би зараз такий облом був, якби він не записувався. Ну я сподіваюся на краще. Так, ви тут ті дерева обрубаємо, вони тут собі так виросли, навіть, фу, офігевші. І вже, до речі, ніч. І вже, до речі, нам треба нове, щось, якісь нові дослідження відкривати, бо вже надоїлося одним і тим самим. Ну, перше треба ото собі відкрити, ну то ми поробили, ото, костер з котілком. Перший рівень ми що, коротше, повідкривали, навіть деякі до третього дійшли. Оте кузниця, ото там треба зробити, от лук, опа, оце, значить, треба розвивати. У нас вірьовки нема, от що, у нас треба вірьовки ті десь брати. Ох, ще у нас є одна вірьовка, ви прикиньте? Е, і що нам лучше зробити? Давайте дивимося сюди. Що нам ж лучше зробити? Так, то, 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 що нам треба розвивати? А, нам треба оце розвивати. Це, це. Ну, що, ні, сильно не розвиває, це, це. Давайте дерев'яний броня. Дер... Броня, броня, броня. Хочу броню. Так, создать броню. Е, ага, відро. <laughs> Так, то є фартух кузнеца. Броня, о, дерев'яна броня. Ну, доволі така затратна. Ага, дерево в нас є. Слава Богу, що у нас ніколи нема е, ніякого, як сказати, ген- геноциду дерева, там того чи цього.
Ну все, один щит є, давайте, я думаю, його треба на когось надіти. От саме перший, давайте на самого першого свого воїна. На Рірі. А, у нас є воїн. Ага, він воїн, та, ну, до речі, він воїн. Так, то охотник. От, на, надінь. Надінь щит, будь крутий пацаном. Е, так, щит, і ми доволі вперед просунулись, правда? Угу. Нам би ще од... ще один короб, короб, короб як робиться? Ага, там треба дві вірьовочку. А, не знаю, що таке, чесно кажучи, я не знаю, що таке короб. Короб. Якось так, правильно, правильніше. Ну, давайте, ну, опа, то, то вірьовочки в нас. Опа, є. О, ми відкрили все-таки ту технологію. Так, тепер можемо дерев'яний лук, дерев'яний лук. Як нам робити дерев'яний лук? Дерев'яний лук. Чекайте, де дивитися, як його робити? Чекайте, то що костюр, то ми походу... Ага. А чому ми угля не маємо? То що уголь, напевно, правда? О, вже почали, почали йти вже. Ці різні гівнюки. Так, вони зробили то, що я хотів? Ага, ще сюди поставте блок. Щоб воно було вже так, нормально. І ті дверцята можна знести. О, я чуть-чуть ступив. Хоча ось сюди можна поставити потім. Ви там збираєтесь хоч по уголь? Ось там купа роботи є. Там хіба, от, от бачу один хіба оцей спускається, він по професії не знаю хто, але він хіба один туди спускається. Ну і ще може там пару чоловічків. Оті, оті що, оті е, бездільничають, а чого? Йому треба кровать до отдыха. В них я буду спати в хаті. Ммм. Так, зараз цей робить щось, монтує. Всі хочуть віддихати, всі хочуть спати. Я їм нічого, нічого не поможу, а й вони йдуть дупу. Скажем так, відверто. Ну тут не можна поставити, щось вони не хочуть тут робити. Як вони, до речі, залазять на дерево? Ага, вони ж сюди йдуть? Ні, ну вони умніки. Ще й впав. Класно. А ні, йдуть троє, о, слава Богу. Хтось копає ту штуку, то й, походу, є вуголь. О, той самий вуголь. Давайте ми його повністю видобуємо. Та пофіг, хоч би, хоч би той не був вуголь, все одно нам треба це видобути його, щоб тут не стояло, не мішало.
Це не можеш робити. Так, нове существо. Яке тут нове существо? Лічинка. Опана. Вона під землею, типа, водиться хіба? Чи вона так зараз якась лічинка така до нас приповзає, така філелем, така йой. Личинка, ну і назва, ну і назва, я вам кажу. Так, ми тут збираєтеся доробляти чи ні? Щось не поняв. Уф, половина їх бездільничає, строїти не хочуть, чи що. Ммм. Хто факел поставив? А то як він поставить? Низьке здоров'я. Ну я, я тобі не завідую, пацанчик. Не вмієш лазити так, як я. Той хоче десь за гору йти, якщо я правильно його зрозумів. Вони вже, може, стомлені, тому вони вже не, не хочуть десь йти. І можуть хавати хочуть, я там знаю. Так, вугілля в нас є чи нема? Я вже той котілок создав. Де він є, точніше? Да, де він є в натурі? Все загубив його. Він. О, є вугілля. Оце класно, в натурі. Мені це очень ра... подобається. Поняв, де у нас дерево? Ну, щоразу більше матеріалів ми відкриваємо і щоразу е, все чаще шукати певний матеріал, який нам потрібно. Є. Куди нам його поставити? Ось сюди. Тут буде ідеальне для нього містечко в хаті. Ну, на дерев'яному, на дерев'яному, на дерев'яній підлозі, костьо, е, багаття розпалити. Це дуже розумний е, хід з мого боку. Так, тут вони щось не можуть поставити, я думаю. Ну, у нас повар є, і тепер то їм буде комфортно, тепер ще дуже додавати комфорту. Оцю штуку я би міг забрати, щоб кімната у нас була, виглядала чуть більшою. Так, все. Все, костер є. Е, ну, тут воно нічого нам не додало. Бо треба так, так якби. А може повар щось буде робити, я не знаю. Той вже спить, по ідеї. А, той зомбака б'є. З двох ударів вальнув, прикиньте. А, вони вже почали добувати то, що я їм сказав. Ух ти, блін! Дивіться, він сам купає. Але він хіба в піску, по ідеї, бо він далі не думаю, що в нього сили хватить далі. Тут якийсь підземний, підземний водойми. Все, він собі, коротше, хапає кайф. Давайте, щоб дощ на вас не падав, вам ж гірше. Ну, зараз позатоплює тут все. І буде вообще класика.
А чого вони ось тут не, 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 не хоче гато тут строїти мені і все. І що хоч з ним роби? Не може, він каже. Е, до речі, я би, знаєте, який зараз... А, і мені сам прикол, він все мені обриває всі мені плани. Добре, забери то. Дайте мені якогось ворфіка під, щоб я його не мог. Так, щоб сюди десь був якийсь. Так щось лагати почало. почало. Не подобається мені це. Так, контроль. Контрол. Так, ту штуку. Сюди. А воно вже ті кінчились, так? Зістрибуй. Мені пофіг, що ти впав. Ти, ти виростеш, з тобою буде все класно. Ще маленький, тобі тут нічого не повредить. О, блях. І то так важко було зробити? Аж яка стіна цікава, правда? Питання, то так було важко зробити? Все? Блукай. На що було зрубувати, нам поки що помагало. Ну да, в них логіки вообще повні штани. Давайте оце. І удалить е, дерев'яний двір. Щоб хату розширити. Хтось покаже, а, а, там, типу, представляє, як на якусь гномиху там від, е, відкачує. Так, ну тут я думаю, ми я то приберу, поставлю тут якийсь блок. Всі, коротше, зайняті в, в роботі, то все класно. Так, тут вони вже зробили. Все, правда, хата кінчилась. А, ну бачите, комфорту нема, по криші тут не зроблено. І всі, коротше, просинаються, бо вони ж хіба можуть в хаті ночувати. Ну добре, то швидше буде робота йти. Так сказати. Бляха, але вони щось помалу тут все мутять, я би і то швидше зробив. Угу. Так, треба якусь війну їх випускати, чи що. Ну, давайте лук, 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 лук. Щось там луку не- Щось ми типу відкрили, але лук нам лук в нас не появився. А чого? Бо непонятно.
Або ж сюди такий от, коротше, варіант може бути, що лук можна... Ага, дивіться. Тут треба ще обработка сталі вивчити файно. Треба, значить, кузниця, железна і кірка, железний топор, фартух того китайчика. Ну, давайте зробимо, що фартух, давайте сюди дамо. Нам так тако робити нема нічого такого, якщо по суті. Е, так, фартух, фартух, фартух. Херня, зараз я все зроблю. Не кипішуй, а з'їж буржуй. Е, то штуку де взяти? Все, фарху, фартух замутили. Потім кузниця. Вода. Значить, треба зробити відро. А, треба, щоб відро, треба зробити доски. Що не зробили таке? Непогано, що не зробили такої, коротше, фігні, просто цикай там зразу дрин-дринк. Е, що? Що требується? Верстак? Опа, тут, бачите, дерев'яний стол у нас є де аж два. Тепер, бачите, все заплутаніше почало робитися, а щоб то зробити, треба то зробити. Прям Майнкрафт. Прям Майнкрафт, я вам кажу. Так, верстак, верстак треба десь нам його поставити, я так думаю. А можна без верстака варіант? Так, от я листячку то беру, куди мені, нашу мені ту листячку? А, треба все-таки поставити верстачок той. Там збирайте доробляти, вони вже всі спати хочуть. А, тут така, що я вже не можу, робив. Де вибрати гнома? Контроль. Вже звідси я вже дістаю і все в мене робиться. А вони не можуть свій там зробити. Тепер тут нереально. Добре, я зараз тут все уладнаю. Гноми голодні. Це щось новеньке, мені такого ще ні разу не вибивало. А, в них хавчик кінчився. Почекайте, тоді зараз ми вам... Ой, як я коли керую ним, то глючить сильно, я вам говорю. Так, гноми. Ви що забули? Создать треба ту хер... Як називається, бля? Ту штуку. Пару штук. Хоть. Ну, ну, включно один раз. Три штучки буде, я вже, я вже кайфую. I'm stand кайфу. Ну. Так. Звідси дістане? Ні. А якби, а якби лізти? А якби полізти? Опа, то він вверх лізе собі як, як той. Все, і сюди ставиш раз.
І сюди. Ну сюди, тут вже поважче. Хоча, якщо файно подумати, зараз це легенько. О, так, таймер прийшов. Так, швидше робимо. Так, так, за мною, за мною, за мною. Не бої. О, то що ми, що ми якусь тлуму, тлумну робимо? Ми можемо зробити доволі красивіше і ми кажу, красивіше. Легше. Так, сюди трошки піде і лізь вверх. Зараз вилізе на кришу. А звідси він ніяк, не варіант. Опа, мені. Я вам поставлю на. Так, народ, я продовжую. Мені тільки що позвонила моя мама. Е, і вона мене сильно порадувала. Е, як, так як в мене. О, хата вже працює, правда? чотирнадцять комфорт, але чого? А чого чотирнадцять комфорт? Мала пробоїна просто. Е, такий прикол, мені підключили інтернет, е, тепер десять мегабіт. Мене вже за оці три дня, мене, рахуйте, купили планшет, мені купили планшет, е, е, я купили Wi-Fi роутер зразу, знаєте, до нього. Точніше, то я вже сам купляв, доволі вони дуже дорогі. Е, і плюс, ще що щось там, мама, ну, коротше, мене просто вічим приїхав е, заробіток. Купив малому таку красну, моєму братчику меншому <laughs> таку машинку, бляха, теж дуже доволі дорога, я не знаю, як вона коштувала, але доволі дорога. Е, е, коротше, машинку на пульті. Ви прикиньте, машинка ж на пульті. Ну, машинка, ну як, вона класна, вона скоро їздить, по-перше, пульт, вона щось бере, не знаю, я щось пробував. Ну, треба на двір, мене на, на двір попробувати по асфальту поїздити. Ну, вона сильна, там амортизатори, все такі класні. Ну, вона, мама, мого братчика довго не проживе, бо мій братчик любить на неї, любить на неї сісти і поїхати кататися. От, то я б щось йшов, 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 йшов і не дійшов. Але чомусь хіба чотирнадцять комфорту. Хата ж, походу, дуже була. Ага, оця штука капець як мішає для комфорту. І всі сплять, по ідеї, правда? Ні, не всі, але майже всі. Я думаю, коли вони будуть всі спля... спати, мені е, прискорить трошки роботу, ні? Опа, я би втікав від тебе. Він, він якийсь чуть-чуть стрьомний, він тако собі лазить по кругах, володіє, але він, він мене трошки, е, він трошки стрьомний. Не треба меч зробити, тоді йому будемо щось. От ти. Якось то лазить, не падає, слава Богу. Оця штука просто комфорт капець як піднімає. А я що казав? О, тепер комфорт зараз підніметься о двадцять шість. Ну, ще зараз ту штуку ще отут запру, і вже буде вообще і, і... Короче, офігенно зараз буде. До речі, давайте зараз отой факел создамо, там такий факел офігенний був. Ммм...
Оцей костяний, костяний факел, я не знаю, що він, чи він щось додає, але він мені показався класним, доволі прикольно. А ну давайте ризикнемо щось з нього зробити. Його поставити десь ось тут. А, не може, не дістає сюди наш дварфік. Сюди факел той костяний, сюди. Ні, я даже заберу. Мені треба якогось гнома під управління зараз. Оп, тихо, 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 стоп! Гном! Гном! Та гном! Гном, Ево! Ах ти шмар. Опа, ти гном! Так, контроль. And I be control. Так, контроль. Я тебе контролюю, я контролюю твою підсвідомість. Давай вниз злазь. Тепер сюди йде. А бігати можна? Уяу! Щось він помало вже рухається, якийсь він затурканий чуть-чуть. І поставити факела. Тихо, йди геть. Сюди. Ось сюди факел мені втич. Є, класно, прикол. Сюди. А, офігенно. А, до речі, мені... А, я казав, що мені підключили інтернет на десять мегабіт. Я, я щось пам'ятаю, у мене, коротше, трошки склероз є, ну, розумієте. Буває. Так, сюди поставить. Не поставить? Що не поставить? Треба на дворі. Ну, давайте сюди поставимо, тут у нас такий... Е... Якось сюди построїмо, ні? А чого він не хоче строїтись? Що я не вмію? До речі, то треба ото нафіг видобути. А, чого я очистити, очистити. Я маю на, е, на увазі, коротше, ото все. О, блін, до, до речі, замініть земля. Вони щось хоч там мотили, мотили і не домотили. О, але щось зомбаків нема, щось так тихенько. Зомбаків немає. Ага, сказав. Ні, в натурі нема нікого. Тут ми файно зробили, тут у нас двері є, але ага, сюди вони точно не проберуться. На другий поверх вони, думаю, принаймні не пробер-, не проберуться. Я би сюди поставив точку лучника, якби можна було так зробити. Все. Чхляли чи що? От давайте сюди тоді поставимо. Воно велике, бачите, аж тут тако чотири блока займає. До речі, вже прийшов час, так що давайте з вами на цій такій класній ноті прощаюся. З вами був я, Djimeys. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть побільше коментарів і е, не скучайте, щасливо!